А уявіть собі такий світ. Гроші раптом починають втрачати свою вартість, а звичайнісінький хліб стає чимось на вагу золота. Це, знаєте, не сценарій якогось апокаліптичного фільму. Ні, це цілком реальна історія про економічне потрясіння, яке просто назавжди змінило Європу. Отже, давайте розбиратися, як потік скарбів з Нового світу перевернув економіку цілого континенту з ніг на голову.
А все почалося, як це часто буває, зі скарбів. От у дві тисячі п'ятнадцятому році біля узбережжя Колумбії знайшли іспанський галеон «Сан-Хосе». І що ж там було на борту? Скарби на суму понад мільярд доларів. І це ж лише один єдиний корабель. Тільки спробуйте уявити, які потоки золота і срібла тоді хлинули до Європи. Ну що тут могло піти не так, правда ж?
А потік цей був настільки потужним, що всього за одне століття кількість грошей в обігу в Європі зросла в чотири рази. Повторюся, в чотири рази. Це й стало тим самим спусковим гачком для всього, що відбулося потім. І отут ми підходимо до головного питання, яке без перебільшення змінило долі мільйонів. Що ж трапляється з економікою, коли грошей стає ну просто забагато, а реальних товарів, які за них можна купити – ні? Коли монети стають чимось звичним, а ось хліб – справжнісінькою розкішшю.
Тож для початку, звідки взагалі взялася ця, так би мовити, повінь скарбів? Все просто, після великих географічних відкриттів до Європи полився такий потік дорогоцінних металів з американських колоній, якого світ ще просто не бачив.
Це явище і отримало назву «цінова революція». Якщо пояснити простими словами, це той самий класичний випадок, коли занадто багато грошей починає полювати на занадто малу кількість товарів. Отже, що ж таке ця цінова революція? Ну, по суті, це процес, коли золото й срібло, тобто самі гроші, стрімко дешевшали. Іншими словами, грошей наче й стало більше, але їхня купівельна спроможність, тобто те, що за них реально можна було придбати, катастрофічно впала. А от усе інше, і в першу чергу їжа, навпаки, шалено дорожчало. А тепер давайте подивимось на конкретні цифри. Вони просто шокують. Ціни на пшеницю у Франції злетіли у сім разів, в Англії – у п'ять, а в Іспанії, куди, власне, ці скарби прибували першою, ситуація була ще гіршою. Для звичайної людини це означало тільки одне – катастрофу.
А ось цей графік ілюструє справжню трагедію простих людей. От в Англії, наприклад, ціни на промислові товари зросли в півтора рази, а зарплати – всього на третину. Тільки вдумайтесь, витрати на їжу зростають у п'ятеро, а доходи майже не змінюються. Ну і як тут виживати?
Наслідки, звісно, були неминучими. Їжа перетворилася на розкіш, яка була просто недоступною для більшості. І це, звичайно, спровокувало голодні бунти і повстання по всій Європі. Люди були доведені до відчаю. Зрозуміло, що будь-яка економічна буря створює і переможців, і переможених, і ця історія не виняток. Давайте подивимось, як ця криза фактично розколола тогочасне суспільство.
У виграші опинилися підприємці та купці. Все логічно, вони продавали свої товари за новими, значно вищими цінами, а от робітникам продовжували платити стару низьку зарплату. Хто ж програв? Наймані працівники, чиї доходи просто з'їдала інфляція, і дрібні ремісники, яких поступово витісняли з ринку великі мануфактури.
Це й призвело до шаленого соціального розшарування. Прірва між різними верствами суспільства тільки поглиблювалася, і відома фраза «бідні ставали біднішими, а багаті – багатшими» стала просто жорстокою реальністю того часу.
Але потік скарбів був лише частиною глобальних змін. Паралельно відбувався ще один, не менш важливий процес, так званий Колумбовий обмін. І він назавжди змінив не тільки економіку, а й те, що їли люди по всьому світу. Тільки подумайте. З Америки до нас прибули картопля, кукурудза, помідори. Ну хто сьогодні може уявити європейську кухню без них? Це ж неможливо. А в Америку тим часом завезли пшеницю, рис і, що дуже важливо, коней, корів та свиней, які просто докорінно змінили тамтешнє життя і сільське господарство.
І наслідки цього обміну були просто колосальними. Він не просто змінив дієти і навіть сприяв зростанню населення. Найголовніше, він дав потужний поштовх для формування глобального ринку. І от саме цей ринок і став ареною для нової економічної драми, яку спричинила наша цінова революція.
Цей новий глобальний ринок, у свою чергу, почав перекроювати саму Європу. Він створив абсолютно новий економічний порядок на континенті, розділивши його на дві частини.
Сформувалася така собі система центр-периферія. Західна Європа з її містами, мануфактурами та купцями стала індустріальним центром, який відчайдушно потребував їжі. А от Центральна та Східна Європа перетворилися на аграрну периферію, на головну житницю, що постачала зерно на Захід.
А що ж було рушійною силою цього аграрного експорту на Сході? Це був так званий фільварок, величезне господарство, повністю орієнтоване на ринок. Можна сказати, це були такі собі агрохолдинги шістнадцятого століття, що працювали на експорт, використовуючи здебільшого працю залежних селян.
Отже, давайте швиденько підсумуємо цей ланцюжок подій. Скарби з Америки спричинили шалену інфляцію. Інфляція, у свою чергу, створила прірву між багатими і бідними. Паралельно з цим Колумбів обмін змінив світове сільське господарство, і все це разом призвело до нового економічного поділу Європи. От такий от ефект доміно.
Цінова революція шістнадцятого століття була не просто про гроші. Ні, вона заклала основи сучасного глобального ринку. Вона створила величезні багатства і водночас глибоку нерівність, відлуння якої ми відчуваємо сьогодні. І тут залишається відкритим питання, чи вивчили ми уроки цієї далекої епохи, чи, можливо, і досі продовжуємо ходити по тому ж самому колу.